Однозначно, всі в парламенті підтримують необхідність підвищення заробітних плат і інших виплат для наших військовослужбовців, але ми маємо виходити із наступного обмеження. Усі видатки на сферу безпеки і оборони, до яких в тому числі належать видатки на оплату праці наших військовослужбовців, Україна має покривати за рахунок власних доходів. Відповідно, питання полягає виключно в площині, як збільшити власні доходи. Іншим е, варіантом і складовою може стати окрема міжнародна допомога, яка буде спрямована саме на підвищення заробітних плат для військових. Про це також ми регулярно говоримо з нашими міжнародними партнерами. Але станом на сьогодні ті прогнозовані доходи, той план доходів, який ми закладаємо в бюджет двадцять двадцять шість, на превеликий жаль, не дозволяє а, забезпечити підвищення заробітних плат для військових.